Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Кінець банді нальотчиків на багаті маєтки Київщини.
Они профессионалы в этом. За ними не один эпизод.
Як бійці полку «Миротворець» поклали на підлогу розбійників з великої дороги. Псевдо-соцзахист на ліках.
Ви злодій, ви мене обікрали, кажу, ви вкрали мене гроші.
Чому аферистам вдалося видурити останні кревні з пенсіонерів по всій країні? На війні як на війні. Рубрика «Поліцейський фронт».
Обстрел жилых домов, выезжают следственно-оперативные группы.
Як спецпризначенці поліції пильнують тили армійцям у найгарячішій Маріїнці. Їх не відлякувала ані серйозна сигналізація, ані фізична охорона. Вони грабували виключно елітні помешкання, брали золото та гроші. Хто входив в цю потужну бригаду, яку піймали у Києві, дивіться «Поліцейський резонанс».
Грабували довго, але їх затримали надшвидко. У балаклавах та озброєні до зубів ці зухвальці навідали не одне помешкання киян. Розбійний напад на будинок судді для них виявився останнім.
Они профессионалы в этом. За ними не один эпизод. Группа квалифицированная. Они всегда проводили разведку, смотрели подходы, уходы, как подъезжать. Они долгое время готовились перед тем, как заходить на объект.
Зловмисники навіть не злякалися охоронця, який того дня чатував будинок судді.
Положили нас брусчатку.
Погрожуючи вогнепальною зброєю та фізичною розправою, зловмисники вдерлися до будинку і вимагали у господаря та дружини віддати гроші, золото та коштовності.
Забрали все, что они смогли забрать из дома. Это и ювелирные украшения были, это и денежные средства были. После чего, забрав подельников, два человека, которые находились на прилегающей территории и наблюдали за прилегающей территорией, забирают их и на двух машинах выдвигаются в сторону съемной квартиры.
Саме сюди, до цього під'їзду, зловмисники приїхали ділити награбоване. Однак не сподівалися, що їх так швидко затримають, адже їхня орендована квартира уже давно була під пильним наглядом поліції.
Були підняті по тривозі підрозділ «Миротворець». Була дана команда на захід у приміщення. І, в принципі, часу для опору не було.
Під час спецоперації бійці полку «Миротворець» одягли кайданки на вісьмох учасників злочинної групи. Оперативники карного розшуку Києва та області знайшли у підозрюваних купу доказів – особисті речі постраждалого, балаклави, а також зброю.
На месте задержания у них были изъяты три пистолета огнестрельных на сегодняшний момент времени, три гранаты.
То есть люди готовились. Гранаты не для нападения, гранаты для того, чтобы отбиваться от нападения.
Самі ж молодики всі як один не знають причини свого затримання. На це версія у кожного своя.
А за що вас затримали?
Я не знаю, я тут был в квартире.
Розкажіть, за що вас затримали?
Это какая-то случайность. Я вообще не знаю, за що я затриманий. Я не причетний до розбійних нападів.
Пані Наталя події того дня знає зі слів чоловіка, адже сама була на відпочинку.
В тот день, когда было задержание, стояли здесь черные машины. Мы же знаем, чьи-то машины стоят, правильно? А когда уже было задержание, то понятно, ну, уже вроде было видно, что это их машины.
Господарі здавали помешкання подобово, тож сама історія сто двадцять першої квартири досить насичена кримінальним минулим. Декому з сусідів вже декілька разів доводилося відчиняти двері цієї квартири у якості понятих.
Нас позвали, чтобы мы были как понятыми, что там в тумбочке, там везде какие-то сексуальные эти э, принадлежности, эти, ну, э, как сказать? Игрушки. Игрушки эти, вот. Ну, видно, там чем-то занимались таким на эту тему. Вот. Потом телефон, потом какие-то грузины были, что их обвиняли, что там, э, что он хотел там изнасиловать там эту э, горничную. А эта квартира сдается уже последние два-три года, наверняка вот так вот сдается. Это очень плохо, потому что э, здесь проходной двор сдают, э, ну, в общем, кому попало.
Жити з такими сусідами у під'їзді було досить моторошно, зізнаються самі мешканці будинку. Одні й досі бояться говорити на камеру. На щастя, тепер все минулося.
Є нормальні люди, а це, це ж взагалі останнім часом це, оцей випадок, це взагалі пережити невозможно було. Просто неможливо, це дуже страшно.
І таки дійсно боятися було кого, адже всі учасники групи мали гарну фізичну підготовку, займались боксом, рукопашним боєм та боротьбою.
Организатор группы – это житель города Киева, ему тридцать пять лет, ранее не судим, занимался активными видами спорта, рукопашным боем, боксом, имеет семью, имеет ребенка. Вот. Тем не менее, он выбрал путь, который приведет его в тюрьму.
На рахунку злочинної банди вже не один розбійний напад у Києві та області. Наразі вже доведено їхню причетність до чотирьох епізодів. Триває слідство.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій постійній рубриці «Поліцейська хроніка». четвертого вересня сталася пожежа в приміщенні національних інформаційних систем телеканалу «Інтер». З'ясувалося, що група осіб по обіді принесла до будівлі і встановила намети, а потім запалили перед входом шини. Згодом хтось із протестувальників жбурнув у вікно димову шашку. В приміщенні телеканалу розпочалася сильна пожежа. Її гасили кілька нарядів пожежників. Нацполіцією було затримано шістьох учасників протестної акції. На них склали адмінпротоколи та потім відпустили.
Сразу отреагировали, да, там люди, около двадцати человек, которые там а, бросили дымовые шашки, подпалили шины, и сразу мы а, на эти хулиганские действия задержали около восьми человек, которые патрульные направили в Шевченковское райотделение.
двадцять п'ять співробітників телеканалу зняли з даху палаючої будівлі. Двом людям, які надихалися димом, знадобилася допомога медиків. Один із мітингувальників звернувся до лікарні. Поліцією розпочато кримінальне провадження за двома статтями – хуліганство та умисне знищення майна. Триває слідство. Президент України доручив генеральному прокурору особисто контролювати хід розслідування цієї справи. А на Київщині невідомі особи здійснили напад на одне з агропромислових підприємств області. Молодики міцної статури намагалися захопити підприємство, однак отримали опір від співробітників приватної охоронної фірми. Між конфліктуючими сторонами зав'язалася стрілянина, у результаті якої одна особа загинула, інша була травмована. Поліція одразу відреагувала на цей кривавий інцидент.
Поступила інформація про вистріли в селищі Крюківщина, внаслідок чого Києво-Святошинським відділом поліції було скеровано на місце події слідчо-оперативну групу і наряд швидкого реагування. Було затримано чотирьох учасників, які намагались проникнути на територію цього підприємства.
Поліція проводить подальше розслідування цієї справи, розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі особи, причетні до нападу. Кінець нічним лиходіям. Столична поліція затримала гурт зловмисників, які викрадали виключно елітні автівки. Орудували ці спритники поблизу елітних помешкань.
Поработали на протязі трьох місяців. Вона складається з трьох особ громадян Російської Федерації, ще три особи, яких ми підозрюємо. Задокументовано п'ять епізодів викрадення автомобілів. Це переважно автомобілі Range Rover.
Діяли автокрадії переважно вночі. Спочатку зловмисники ретельно підбирали автомобіль, уважно придивлялися, з якого саме місця буде легше і зручніше його викрасти, а вже потім розбивали скло поза шляховика і спеціальним приладдям заводили автівку. Після зникали. Тепер заарештованим громадянам загрожує чималий термін покарання. Черкаська поліція затримала в іншій області цього громадянина. тридцятиоднорічний Ігор промишляв гоп-стопом, або, іншими словами, вуличним розбоєм. Тепер Ігор розповідає слідчим поліції про мотиви вчинення своїх злочинів.
За що вас доставили до Черкаського відділу поліції? За які?
Ігор пояснив, що всі жертви, молоді жінки, самі віддавали йому своє золото. І ось чому.
У меня был с собой нож, я нож не застосовывал. Ну, в чехле был, только ручка была видна ножа.
Скільки таких випадків?
Три.
Викрадене у жінок золото Ігор продавав прямо на центральній вулиці Черкас. Він розповів, що жоден з громадян навіть не запитав про походження цих коштовних прикрас. Утім, саме цей продавець, що збуває золото посеред вулиці за півціни, одразу зацікавив поліцейських.
Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Покарання за даний вид злочину передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Наразі триває перевірка на причетність даного громадянина до скоєння аналогічних злочинів у Черкасах та області, а після йому відповідати за все у суді. А у Миколаєві поліція затримала сорокавосьмирічного громадянина, який виростив у себе вдома на садовій ділянці двісті тридцять кущів конопель. Крім того, під час обшуку в любителя зілля виявлено півтора кілограми марихуани, а також насіння з різних країн із витримкою для подальших посівів.
В пакетах находятся зерна конопли. В каждом пакете имеется бумажечка с надписями. Трехмесячная, две тысячи пятнадцатый год. Казах, две тысячи пятнадцатый год. Афган, две тысячи четырнадцатый год.
Цей врожай та зерна були дбайливо розфасовані по скляним банкам та поліетиленовим пакетикам. За попередніми підрахунками, ціна на чорному ринку, виявленого у ході обшуку зілля, становить майже сто тисяч гривень.
Указанной лампой наш фигурант выгревал растения конопли в условиях сарая.
У местного жителя, проживающего в Корабельном районе, было выявлено и изъято кустов конопли, э, также семена, которые он использовал э, для посева данной конопли, э, конопля в высушенном состоянии и перетертом состоянии. Со слов хозяина, э, значит, э, коноплю он хранил с целью дальнейшего сбыта в места лишения свободы.
Проти наркодилера вже розпочато кримінальне провадження, вилучене зілля доправлено для подальшої експертизи, після чого його знищать. Ця пригода сталася в селі Війтівка, що на Вінниччині. Денис та його молодший брат Максим спочатку гралися на подвір'ї. Там їх усі бачили, а згодом надвечір мати виявила їхнє зникнення. Пані Люба сама виховує двох хлопчиків і одну дівчинку. Жінка спочатку намагалася розшукати синів без допомоги, а потім звернулася до поліції.
Я шукала і обдзвонила вже всі знайомі в мене цей. Я одна, їх троє.
Надвечір ані Денис, ані Максим у селі так і не з'явилися.
Дід мені почав казати, що пропали хлопці. Не витримало в мене серце, я вийшла, йшла вже до гори дізнатися, чи є діти. Ой, і Люба мені сказала, що немає, їх ще не знайшли.
У село Війтівку згодом прибули дільничні інспектори поліції. Вони стали опитувати місцевих. Для пошуку дітей залучили кінолога з собакою, вони прочісували лісосмугу.
Для пошуку дітей залучено були працівники Державної служби надзвичайних ситуацій Бершадського району для пошуків двох дітей. Також була надана допомога від приватного підприємця, який надав приватний літак для спостереження з неба за місцевістю населеного пункту.
Згодом діти були знайдені місцевим поліцейським Олександром Десятником. Хлопчики, як виявилося, ніч провели просто неба і були зовсім поруч.
Побачили двох неповнолітніх, яких, які були безвісти зниклими. Після чого наздогнали їх на долині, так як пробували тікати, і привели додому, передали батькам.
Свою поведінку зниклі Денис та Максим пояснили так.
Ми були, поралися на полі, пішли до бабки там, поїли в неї і, і пішли далі гратися. Побачили стежку і так от туди, тако піднялись. І, і на так, поле пішли. І туди. І ще знайшли поломану, поломаний трактор.
Вони сказали, що ми, ну, ми боялися, що ви нас відвесте, віддасте мамі, вона буде нас бити. Ми їм сказали, що хлопці, вас мати чіпати не буде, все буде добре. Після чого їх привели додому, запитали, чому вони пішли. Вони кажуть, ми гралися допізна. Після чого не хотіли вже йти додому, бо також думали, що будуть, що мати буде їх сварити.
Про нічні пригоди Дениса і Максима у Війтівці згадували іще кілька днів, але все завершилося добре. Працівники відділу превентивної поліції вивчили ситуацію в родині, з матір'ю дітей провели профілактичні роз'яснення. У Києві в останній день літа вшанували пам'ять загиблих рівно рік тому нацгвардійців. тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого під стінами парламенту відбулася сутичка між мітингувальниками та правоохоронцями. Один із учасників протесту раптом жбурнув у бійців, що охороняли Верховну Раду, гранату. В результаті четверо нацгвардійців Ігор Дебрін, Дмитро Сластініков, Олександр Костина та Богдан Дацюк загинули. Десятки людей отримали тяжкі поранення.
Герої не вмирають у бою, вони живі, бо їх не забувають.
Гей, погину я в чужім краю, погину я В чужім краю.
Мар'їнка, західна брама Донецьку. Це одна з найгарячіших точок фронту. Тил там утримують наші спецпризначенці. І саме звідти наш спеціальний репортаж «Поліцейський фронт».
Містечко Мар'їнка – це фактично західна брама столиці Донбасу.
То уже не наше.
Он той великий терикон – це вже найвіддаленіший від центру міста Петровський район Донецька, що підходить впритул до Мар'їнки. Там багато вугільних шахт. Відтак терикони для українських військових – це пристріляні орієнтири, кожен з яких має власне кодове ім'я.
На этих терриконах у них позиции, да? Да, да. Корректировщик, снайпер там.
Поліцейські спецпризначенці із загону швидкого реагування «Сокіл» тут працюють у складі посиленої зведеної групи обласної поліції. Періодично проводять контрдиверсійні заходи, шукають підозрілих осіб. На в'їзді у місто вибірково перевіряють автотранспорт. Місцеві водії подекуди їздять геть без документів, як ось ці хлопці на мікроавтобусі.
А что, протокол будет?
Постановление. Протоколы сейчас за это нарушение не составляют. Сейчас только выносится постановление по статье сто двадцать шестой части первой. Управление транспортным средством без водительского удостоверения, которое не имели при себе. У вас оно есть вообще?
Мгм. Да, конечно.
У складі посиленої групи поліцейських спецпризначенців броньовик Б Р Д М – бойова розвідувально-дозорна машина із двома кулеметами П К Т і крупнокаліберним К П В Т. Вони – зайвий аргумент і для потенційного ворога, і для місцевих зухвальців.
Когда уже человек видит, что большое оружие стоит, то, соответственно, уже не будет у него думать, там, о чем можно уехать, там, ускакать, убежать на машине, например. То есть в любой момент можем, если что, даже достать. Прицельная дальность тоже ка пэ вэ тэ три тысячи метров. четырнадцать и пять, семь шестьдесят два.
Поки бійці «Сокола» працювали на в'їзді у місто, їхні колеги з карного розшуку у центрі затримали підозрілу особу. Так само без посвідчення водія цей хлопець керував автомобілем, але в Україну прибув із сонячної Туркменії. Тут, на лінії фронту, це більш ніж достатньо для поглибленої перевірки. Підвищену увагу поліцейські виявляють до всіх чоловіків призовного віку. Паспортні дані особи оперативники карного розшуку вводять у планшет. У ньому всі бази даних.
В данную базу вносится отделом по борьбе с сепаратизмом, вносятся те лица, которые установлены, что причастность их к формированию незаконным вооруженным.
Цього туркменського гостя зрештою відпускають після складання постанови про штраф.
По статье сто двадцать шестой части второй управление транспортным средством без водительского удостоверения.
Вдень Мар'їнка, особливо тут у центральній частині, схожа на будь-яке провінційне містечко. Відкриті крамниці, поодинокі перехожі, звичайне таке собі напівсонне життя. Але якщо придивитися, то це враження виявиться хибним. Посічені осколками стіни, побиті шибки та дірки у будинках. Місто на самісінькій лінії фронту.
Подсечение, видите? Угу. Вот этот пролет весь сгорел.
Мы к этому готовы. Ну, на сегодняшний день пока боестолкновений непосредственно в городе не было. Не было. Противник поэтому и он проводит именно диверсионную деятельность ночью. Выходят, достают из схронов оружие и открывают огонь по збройным силам непосредственно с тыла, провоцируя перестрелку.
До Мар'їнки особлива увага і військових, і поліцейських, і спецслужб через наявність тут ка пе ве ве – контрольного пункту в'їзду-виїзду. Через нього, контрольованого прикордонниками, люди щодня перетинають лінію розмежування. Тисячі сімей живуть по обидва боки від неї. Розділити по-живому український Донбас неможливо.
Сейчас я еду обратно в Донецк, Курахово. Вот, сказали, что у меня нет в базе идти в координационный центр, чтобы мне дали бумажечку какую-то с печатью. Аня, перестань. У нас живет бабушка в Курахово, мы живем в Донецке. Ну, в принципе, знаете, как бабушке, у меня двое детей. И ездили мы до войны вообще очень часто, каждую неделю на выходные.
В жодному випадку громадянам України не буде відмовлено в перетині лінії зіткнення на в'їзд на підконтрольну територію українській владі. Як правило, більша увага звертається на людей, які і транспортних засобів, які виїжджають з непідконтрольної території на підконтрольну територію українській владі.
Поліцейські працюють і тут, у довжелезній виснажливій черзі бажаючих виїхати на ту сторону трапляються цікаві для карного розшуку персонажі. Вибіркові перевірки подекуди приносять результат. Знаходять розшукуваних за поліцейськими базами.
Очередь километр два, взяли планшет, раз прошли выборочно, проверили всех. День пропустили, раз второй раз прошли.
На нараді у голови військово-цивільної адміністрації Мар'їнки начальник поліції Донеччини генерал Аброськін отримує детальний звіт про оперативну ситуацію в районі та роздає доручення, де треба посилити поліцейський нагляд. Головна проблема – діти у Мар'їнці вже пішли у місцеві школи, а у місто постійно долітають ворожі крупні калібри. Відтак вирішують, що поліція чатуватиме скрізь, щоб терміново рятувати від можливих обстрілів.
Пока проживает до пяти тысяч населения. Буквально недавно закончилась своего рода профилактическая отработка. Сотрудники полиции зашли в каждый дом, в каждую квартиру, Мы теперь владеем полностью ситуацией, кто где живет, и в любое время, в случае будь каких обстоятельств, которые могут возникнуть, то ли это обстрел и возгорание дома, мы будем четко понимаем, где кто живет и кто мог находиться или может находиться в доме для того, чтобы предпринять меры по его спасению.
Під вечір порожніють і вулиці Мар'їнки, і сам ка пе ве ве на лінії розмежування. Бойовики незаконних збройних формувань приступають до своєї щоденної чорної роботи. Тут оборону тримають бійці сорок шостого окремого батальйону спецпризначення, більш відомого як «Донбас Україна». Він частина добровольчого батальйону Нацгвардії «Донбас», який увійшов потім до лав Збройних сил. Армійці влучним вогнем відбивають постійні атаки противника. Після кількагодинного бою ворожі позиції укриті кількома осередками полум'я. Пожежі спалахнули у місцях скупчення боєприпасів. Ми виїжджаємо на нічне патрулювання Мар'їнки разом із поліцейськими спецпризначенцями. Темні вулиці містечка непривітні для будь-якого нічного гостя. Група тримає постійний зв'язок із базою.
Пока спокойно. Сейчас будем скоро.
Вже пізно вночі, добряче отримавши по зубах на закаті сонця від армійців з батальйону «Донбас», противник приступає до найчорнішої роботи. Відкриває вогонь артилерією по Мар'їнці. Страшний свист снарядів і мін неодмінно завершується потужними вибухами, від яких здригається все місто. Група поліцейських спецпризначенців, ледве не потрапивши під обстріл, повертається на базу.
Прилеты жесткие, да? Угу, да. А куда летит? В пожарке. Да. Там, где мы были у пожарки?
Лише зранку стають очевидними масштаби руйнувань після нічного обстрілу. Ось тут, на Заводській двадцять два А, ворожа міна, наймовірніше забороненого мінськими угодами калібру сто двадцять міліметрів, влучила у кут жилого будинку, зруйнувавши і цю квартиру, і побивши вікна у сусідніх. Валентина Кадігроб, мешканка будинку, що поруч, живе у Мар'їнці з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Цю квартиру отримала у рік розпаду ес ер ес ер у дев'яносто першому. А тепер ті, хто прагнуть відновити імперію у своїх хворобливих мареннях, щоночі засипають мирних мешканців мінами та снарядами.
Та я чую, що полетіли вже такі сильні, чую, скло летить, усе летить. Ага, і ми тоді вже в підвал бігли, ну не один вибух був.
Поліцейські Мар'їнського міськвідділу фіксують кожен такий випадок, порушують кримінальні провадження за статтею «Терористичний акт». Це для майбутніх судових процесів. Та опитують потерпілих і свідків. Це вже для термінової допомоги.
Большинство выезжают сразу же. Вот вон сегодня вон два адреса попало, вот седьмая, пятая квартира, они сразу и выезжают сегодня в Курахово. То есть выбора у людей никакого, выбора в основном у людей нет. Тут уже не останешься на данный момент.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та кримінальні події. Зустрінемося за тиждень.